Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання The Telegraph підкреслює, що місія спеціального представника Путіна Кирила Дмитрієва, який відправився до Вашингтона відразу після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про запровадження перших за своє президентство серйозних санкцій проти Росії, спрямованих насамперед проти нафтових гігантів Роснефті та Лукойла, виявилися абсолютно провальною. Жодних офіційних повідомлень про підсумки тих консультацій, які Дмитрієв проводив у Вашингтоні, так і не з'явилося ані з російської, ані з американської сторони. Дмитрієв виступив на низці американських телеканалів із заявами, присвяченими необхідності покращення російсько-американських стосунків і навіть пошуку дипломатичних шляхів вирішення так званої української кризи. Однак його заяви не були почуті провідними американськими офіційними особами, що відмовилися від контактів із російським спеціальним представником. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, державний секретар Марко Рубіо та міністр фінансів Скотт Бессент взагалі були відсутні у Вашингтоні в час перебування там Дмитрієва. А Бессент охарактеризував його висловлювання як висловлювання пропагандиста і дуже саркастично поставився до заяв Дмитрієва, який намагався переконати американську аудиторію в тому, що із російською економікою все гаразд і проблеми від трампівських санкцій проти Роснефті та Лукойла будуть насамперед у американців. Бессент порадив журналістам не сприймати російського пропагандиста серйозно, таким чином свідомо применшуючи ті повноваження, які Дмитрієв міг отримати від президента Російської Федерації Путіна. Нічого не відомо про підсумки контактів Дмитрієва із спеціальним представником президента Трампа Стівом Віткоффом. Втім, очевидно, що зараз Віткофф, який дійсно має серйозні успіхи на близькосхідному напрямку і продовжує займатися врегулюванням ситуації у цьому регіоні, відсторонений від підготовки можливих контактів між президентами Трампом і Путіним. Якщо перед зустріччю у Анкоріджі Віткофф літав до Москви і зустрічався із російським президентом та іншими чиновниками в Кремлі, зараз Трамп довірив підготовку фактично скасованої зустрічі із російським президентом у Будапешті державному секретарю Сполучених Штатів Марко Рубіо. І це рішення американського президента може свідчити, що Трамп вже не покладається на інформацію Віткоффа, та ба більше, хотів би, щоб всі можливі підсумки його перемовин із російським президентом були оформлені офіційно. Саме в цьому є зараз головна проблема для російського політичного керівництва, адже Путін не бажає жодних реальних і деталізованих домовленостей із Трампом, а швидше використовує телефонні розмови і саміти із американським президентом для власної легітимації та демонстрації того, що він не знаходиться у міжнародній ізоляції. І, як бачимо, зараз ця сторінка у російсько-американських взаєминах вже є фактично перегорнута. Дмитрієву не вдалося і організувати контакти американських конгресменів із депутатами Державної думи Російської Федерації, хоча він намагався докласти до цього зусиль. Тільки одна конгресменка погодилася публічно зустрітися із представником Путіна, і ця зустріч відразу набула анекдотичного характеру після того, як російський спеціальний представник почав дарувати шоколад із зображенням російського диктатора, а також збірку його цитат. Так, ніби мова йде про політичного діяча часів Мао Цзедуна. І, звичайно, такий анахронічний погляд на президентство і взагалі керування державою навряд чи сприяв покращенню репутації Росії в очах американської політичної еліти. Звісно, може виникнути питання, а на що взагалі сподівався Путін, коли спрямовував Дмитрієва до Вашингтона в ситуації відсутності у американській столиці ключових гравців. Ну, по-перше, треба усвідомити, що у Кремлі можуть просто до кінця не розуміти, як будуються стосунки у американській адміністрації. Путін міг щиро сподіватися, що Дмитрієву вдасться переконати Віткоффа у необхідності налагодження взаємин із російським керівництвом заради економічних вигод, які можуть бути пов'язані із покращенням взаємин. І що цей маневр, який російське політичне керівництво намагалося продати Трампу упродовж останніх 10 місяців, спрацює і зараз. По-друге, Путін дійсно може бути дуже серйозно занепокоєний санкціями проти Роснефті і Лукойла, бо це призведе до значного зменшення доходів російського бюджету, а таким чином поставить під сумнів можливість продовження довгої загарбницької війни Росії проти України. Про інші агресивні плани Москви я вже й не згадую. І таким чином перебування Дмитрієва у Вашингтоні російський президент міг розцінювати як певну акцію швидкої допомоги, яка мала на меті позбавити російські нафтові компанії санкцій американської сторони, чи принаймні спробувати вплинути на американських політиків для того, щоб Трамп, якщо не скасував, так відклав ці санкції. Адже така можливість залишається, якщо Путін піде на зустріч російському президенту. А Путін на зустріч йти не бажає, але сподівається, що його представник буде здатний переконати американців словами і лестощами. Ця частина місії також провалилася. По-третє, варто нагадати про інтереси самого Дмитрієва. Саме на тлі пошуку покращення взаємин між Москвою і Вашингтоном після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Дмитрієв набув неймовірної для людини, що не займає ніяких реальних офіційних посад в російському керівництві, апаратної ваги. Однак у Дмитрієва, як і у будь-якого пройдисвіта, є серйозні конкуренти серед саме апаратних політиків, які займають конкретні посади. Кирила Дмитрієва, скажімо, зневажають і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, і помічник президента Росії з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков, які хотіли б переконатися у фіаско нового путінського фаворита. І в цій ситуації нові санкції проти Роснефті і Лукойла, з якими нічого не може зробити Дмитрієв, тільки допомагають російським дипломатам продемонструвати Путіну абсолютну неспроможність його нового висуванця. Так що сам Дмитрієв, направляючись до Вашингтону, міг бути зацікавлений у порятунку не тільки путінських грошей, але й власної апаратної ваги. Це також виявилося абсолютно марним, тому що у Москві ніяк не можуть зрозуміти, що час, коли Путін, Дмитрієв та інші російські представники могли просто заговорювати зуби Трампу та іншим американським чиновникам минув. І тепер від російського президента, сповненого жаги до війни і агресії, очікують конкретних дій по припиненню його злочинів в Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвитку цих продуктів. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!